Щодо нашого проекту "Гола правда". Він називався у нас "Гола правда від чернігівських депутатів. Незручні запитання читачів, відверті відповіді обранців". Ми задумали цей проект з метою того, щоб кожен читач міг задати запитання депутату, а депутат відповів не на ті форматовані запитання, які він хотів би відповісти, а відповів би на щось таке незручне або незвичне, або якесь запитання, якого він не очікував. Також в ході вже проєкту, коли ми його почали так обдумувати, то у нас ще виникло запитання. Зараз в Україні більше 19 мільйонів користувачів інтернету. Соціальні мережі та електронна пошта, все це становиться вже все масовіше, все більше людей уходять в інтернет, спілкуються за допомогою електронних засобів зв'язку. І ми хотіли б дізнатися, як депутати пов'язані з електронною поштою, чи працюють вони самі з соціальними мережами, чи їх власні сторінки, це їх власні сторінки, належать їм саме.
А Фещенко работает.
Чи будуть відповідати депутати, якщо запитання задати в соціальних мережах? Тобто, чи буде зворотній зв'язок депутата і виборця через соціальні мережі? А також ми хотіли надати можливість депутатам відповісти на 5 загальних запитань, і виборець міг потім їх порівняти, відповіді ці, і на 2 особистих, скажімо так, часто це були не дуже приємні запитання, але депутати все ж таки змогли і дали відповіді.
Дуже
Ми намагалися. Всього в ході проєкту, поки нам читачі задавали запитання, ми отримали 126 питань. Вони їх надсилали нам на електронну пошту, в соціальних мережах, на адреси, які були вказані в оголошенні. Були різні запитання, одразу скажу, були приємні, були неприємні. Інколи це були просто звернення людини по допомогу. Особисті були звернення. Також були і запитання загальнонаціонального масштабу, тобто їх навіть разом вся Верховна Рада не може вирішити, але таке було. Часто траплялися такі запитання там, про релігію, там, стосовно релігійності або там, вподобань якихось таких, політичну гнучкість, проституцію, тобто всяке було. Але ми намагалися їх, скажімо так, узагальнити.
Переводит термин Конституции.
І все ж таки, врешті-решт, виділили 5 загальних запитань про діяльність депутатів на Чернігівщині і по 2 особистих.
Занимайтесь всеми Конституцией.
Запитання в листах ми надсилали кожному депутату на електронні адреси, які були вказані на Верховній Раді, тобто офіційна електронна адреса депутата. Потім наступним кроком ми розіслали ці ж самі листи депутатам в соціальній мережі. Тобто ті, хто мали сторінки в Фейсбуці і ВКонтакті, вони їх отримали в повідомленнях в цих мережах. Потім ми намагалися розіслати ці повідомлення помічникам, прес-службам. Якщо немає прес-служби депутат, то ми надсилали прес-службам партій. Контакти шукали і на сайтах політичних сил, але в результаті ми отримали 7 відповідей з 10.
8, я приніс усну відповідь.
Добре, дякую. 7 з вашої. Я зараз поясню, чому. Ми, крім 6 мажоритарників, які відносяться до Чернігівщини, ми ще вирішили задати запитання, це списочникам. Сергію Аверченка від «Удару», Віктору Губарю від Компартії і Руслану Марцинківу.
Чечетову.
Чечетову від партії регіонів і Марцинківу від «Свободи», тому що він закріплений за Чернігівщиною і дуже часто став, частим гостем став на Чернігівщині, тому ми також його запитали. Найпершим надіслав відповідь нам на електронну адресу це Олег Ляшко, але, на жаль, він відповів лише на загальні запитання, і вони були більш адресовані освітньому центру «Ініціатива» і мало стосувалися запитань Чернігівського монітора. Тому не вийшло їх зарахувати, але ми вважаємо, що він все ж таки відповів. Пізніше, вчора нам телефонував його помічник і обіцяв, що в нього вже всі ці відповіді є на диктофоні, залишилося лише розшифрувати і надіслати, але досі...
Та я вживу приніс.
<laughs> Я зрозуміла, добре. Досі ми їх не отримали в письмовому вигляді. Що стосується інших шести, то проблеми були з відповідями у Владислава Атрошенка, тому що він, знову ж таки, перші 5 запитань вирішив, що вони такі самі, як у освітнього центру «Ініціатива», і відповів лише, надіслав нам ту ж саму відповідь, що і ініціативі, а на два наших особистих відповів, і тому ми зарахували його відповідь. Який висновок у нас виник під час роботи от відповідей отримування? Ми з'ясували, що депутати не ведуть власні сторінки практично. Тобто власні сторінки в Фейсбуці і ВКонтакті, я знаю, <laughs> у вас є відповідь, я сказала практично. У ВКонтакті веде свою сторінку Микола Рудьковський, він навіть спілкувався зі мною, тобто ми з ним мали діалог. Олег Ляшко, я знаю, що веде свою сторінку, але часто сторінка у соціальній мережі, вона відображає позицію депутата, тобто він не веде зворотнього зв'язку.
Сторінки.
Ми бачимо Як розміщення інформації про депутата, його якусь позицію, да? Але коли відбувається діалог читачів, тобто читачі починають там казати якісь коментарі або лайки ставлять, то далі депутат зникає, тобто якось немає зворотнього зв'язку. Крім того, електронні скриньки, знову ж таки, перевіряють помічники, ну це зрозуміло, депутати, вони люди зайняті і помічники займаються їх кореспонденцією. Але часто, ну це часто помічники між собою не можуть узгодити, там депутат відповідає на це запитання чи не відповідає. У нас така ситуація склалася з відповіді Руслана Марцинківа, коли одна прес-служба посилала до іншої прес-служби, і вони між собою не могли з'ясувати, а в результаті депутат з власної скриньки відповів на наше запитання, за що йому дуже вдячні. Ще що цікавого було в ході проєкту нашого, це те, що ми очікували, ми побоювалися, що прес-служби, помічники почнуть маніпулювати, там, задавати свої запитання через спеціально навчених людей або якимось чином намагатися маніпулювати думкою. Але цього не відбулося і, в принципі, ми обійшлися доволі таки запитаннями читачів. Цікаво, що прес-служби і помічники не намагалися, ну, це в мене більше пішло так про інформаційну роботу прес-служб, напевно, але я хочу зазначити, що вони намагалися навіть відслідковувати інформаційне поле навколо свого депутата. Наприклад, до депутата Атрошенка було запитання від чернігівської журналістки стосовно того, що де її обіцяна футболка, яку я обіцяла під час виборчої кампанії. Мені здається, що найпростіше це було зустрітися з пані і віддати їй цю футболку і зробити з цього там якийсь інформаційний привід і
Привіз і не дяши.
Футболок нема вже.
тобто вирішити. Але, наскільки мені відомо, вона досі цю футболку не отримала.
І так і ходить без футболки.
Дайте футболку.
Футболки передав. Хто не отримав футболку?
Так вона ж зараз в селах.
Ну,
Вона ж в Чернігові її
Так тим паче футболка надо.
можна ж було додзвонитися. Я ж кажу, ну просто це така річ, дрібничка, але можна було якось відреагувати.
Схоже на провокацію, але всі це обговорюють.
Не було ніяких.
Оксана, скажеш мені, що за журналістка, хто не отримав футболку?
Хорошо, скажу. Хорошо, скажу.
Ми їй дамо.
Ольга Чернякова.
Дадим две.
Вася свою віддав.
А, Чернякова.
Точно.